Контакт! І за цією рибою я вже до берега підійду. Я її навіть запідсачу, бо вона чудова. Ха! Вітаю вас, шановні колеги. В кадрі Олег Сізон. У нас тут страшенна спека. Час для риболовлі на спінінг з берега не найкращий. Коли ж, як не зараз, займатися розвідкою. Ось займаюсь. Я на Донці, на локації, на якій ніколи ще не був, спробую роздивитись. Щоб не бути туристом, я взяв з собою спінінг. Взяв, звісно ж, найлегший ультралайт з серії Альфа, шістдесят шосту модель, взяв трошки дрібненьких приманок. Я не закладуюсь на якусь конкретну рибу, конкретну техніку, просто походжу, подивлюсь. Якщо вам теж цікаво, давайте розвідаємо нову місцину, може знадобиться колись. Точка дуже відкрита, тут нема де замаскуватись. То розраховую на радикальний апстрім. Стану так, щоб працювати вверх за течією. При цьому маємо абсолютно нечемний кут зйомки. Вибачте, таке сонце, таке освітлення. Червонопірку бачу. Шанс з мормишкою маємо. Ця блешня, звісно ж, завелика. Я взяв її заради дистанції. Але реакція червонопірок мені подобається. Вони нариваються і зараз отримають пропозицію. Вейтбейтик, півграмова мормишка. Потрібен швидкий почин. Для мормишок у мене снасть трошки грубенька. Нитка нуль два, флюр нуль чотирнадцять, ще й завеликий гачок на мормишці. Але я хотів сьогодні універсальності.
Це абсолютно нескладно. Ось вона. Таких рибок я бачу досить багато. Таких ми з вами полюємо. Зачепимося за таку. Може, розкрутимо клубочок, може буде і більше. Як в акваріумі. Я бачу, як вона підпливає, починає їсти. Заїсти даю трошечки. Це просто. Червонопірки атакують гуртом. Ситуація конкуренції – це для мене бонус. Вони їдять досить сміливо. Так би, може, не їли, якби були поодинокі. Цікаво, коли вони зрозуміють, коїться щось не те є. Тинц. І начебто непогані і взагалі невеличкі. Червонопірка не калібрована. Може, вона там далі більше. Щоб піймати останню рибку, потрібна зміна. Давайте змінимо і вагу, і колір. Вага нуль три, колір тридцять. Прозорий. Чи спрацює зміна? Чи дасть останню рибку делікатніша подача?
А ну давайте. Завів до стаї, найменша наважилась. Ще одну. Ще одну, бо ця дуже дрібна. Тинц. Так, дрібну червонопірку я ловити можу. Великої тут нема. Це все під ногами. Перший висновок з першої точки. Якщо нічого не зміниться в ситуації, якщо рибалити буде так само важко, як зараз, я сюди прийду з зарохою, з тоненькою ниточкою чи з волосінню, з нейлоном і попрацюємо з цими. З цими працювати можна. Знайдемо інших. Тут вона починається, ця проточка. Тут мені, звісно ж, подобається. Я почну, не підходячи до берега. Знаю, що незручно стоїть камера, але важливіше маскування. Потім переставлю. Як було прив'язано мормишку, так з неї починаю. Мормишка вагою нуль три, бо вітер зі спини, кудись вона долетить, і хтось її там вже довбить. Їсть. Вона тут сміливо їсть. Добре, що я не підійшов ближче. Тинць під берегом. Як тебе звуть, риба? Рибу звуть густірка. Чи червонопірка. Щось здається мені, що це гібрид. Гібридна риба з'їла глибоченько. Якось так. Краснопер плаває поверхнею і їсть жабуриння. На жабуриння вайтбейт теж схожий. Ану давай. Ану їж. Заїла. З цією домовитись можна. Це вже чесна червонопірка. Жодних гібридів.
Хочеться кращої, кращої нема. Вся вона стандарт півдолоньки. І доїла. Шкода, що ви цього не бачите, те, що відбувається в камері. Але вона дуже цікава. Спочатку прицілюється, б'є. Якщо не влучила, можна доловити. Здається, що в цій сесії зацікавити вас рибою не вдасться, то спробую хоча б продемонструвати снасть та спорядження. Альфа шістдесят шість. Екстра Ойл Універсал вищого класу. Може все. Оберталки, коливалки, мікроджиг і навіть мормишку. Хоча для мормишки вона і не оптимальна. При потужності нуль вісім чотири у мене зараз мормишка нуль три грами. Але, як бачите, я можу роздраконити червонопірку навіть в цей важкий час. Вона працює. Працює, не дивлячись на те, що на рареніумі тисячці у мене товстенна нитка пе е нуль два і флюр нуль чотирнадцять. Виходячи з того, що альфа універсал, і я сьогодні дійсно працюю і оберталками, і коливалками. Щоб більше не відволікатися, одразу коробка. В коробці трошечки наноджигу, вайтбейти в двох кольорах та рінго. На всяк випадок Поларіс, бо може буде ділянка, де я спробую ловити мікрухою на снос. І трошечки заліза. Коливалки Sense два і два, Мепс Комета два нулі, ка ве, Аглія нульовка і невеличкі маньячки. Продовжимо. Поки я розповідав, може рибки відпочили. Може впіймаємо ще декілька таких, а потім я спробую щось змінити. Без окулярів цього не буде. Без окулярів така риболовля не працює. Червонопірка наблизилась. Давай. І непогано, але відмовилась. Щось я зробив не так.
Контакт! І за цією рибою я вже до берега підійду. Я її навіть запідсачу, бо вона чудова. Ха! В страшному жабуринні борсається трофейна червонопірка. Чи хто це? А ну давайте зараз подивимось. Ні, вона. Великий, страшний краснопер. А це вже світлинка. Це прев'ю. Скоріш за все, точці вже роги, бо я наробив тут шухеру. Але яка ж красуня. Відпущу її. Нехай живе. Вилазь з того жабуриння. Оклигай трошки. Тікай додому. Що риба знайде дорогу, я абсолютно впевнений. А тим часом до берега підійшла ще стая. Червонопірки тут багато, значно більше, ніж в протоці. Вона тут крутиться на вході. І нарешті я знайшов точку моєї мрії. Щодо головної мети сьогоднішнього виїзду, щодо розвідки на осінь, це все дурня собача, це не осінні місця. Але як літні, вони чудові. Цикл «Віддай, тікай» працює бездоганно. На цій точці ми з вами починали, тут і завершимо. Той краснопер, що був досить активний зранку, досі тут. Я сподіваюся, рибки вже забули, що я їх образив. Зараз ще парочку здобудемо, просто щоб завершити на позитиві.
Рибів бачу. Риби, може, навіть не бачать мене, бо течія та вітер. Вони стоять від мене головами. А ну давай. Давай сюди. Давай. Невеличка. Більше, ніж було воно зранку. Але після тієї трофейної трошечки сум. Приємно, коли вона їсть сміливо. Хрясь. Бо те смикання набридло. Бо кількість закидань маємо обмежену. Рибки зорієнтуються швидко. Так. Більшенька. Більшенька і знову смілива. Вже навіть почала жовтіти. Тікай. Більше плаває ближче до дна. нуль третю мормишку я туди не втоплю. І знов густірка. Це вже точно густірка. Жодних гібридів. нуль третя мормишка з невеличким гачком – це те саме, що треба. нуль п'ята заважка. Розмір гачка має значення. Рибка за рибкою. Червонопірка не втомлюється. Уклійка за нею не встигає. Та вона сміливіша. Якщо закинути на максимум, не намагатись ловити рибу, яку я бачу, а просто довіритись пальцю, що слухає бланк, слухати те клювання, риба буде. Мої червонопірки втомилися клювати. Вони вже не реагують на мормишку, просто перед нею розходяться.
То підійду ближче, закину подалі. Тримає в роті, я бачу, як вона тримає. Не ковтає. Розчухала. Червонопірка розкрила мої хитрощі. Вона не відмовляється грати в цю гру, але виграє. Що робити? Робити заборонений прийом. Цей вайтбейт був на гачку давно, він вимитий, він вже не ароматизований. Свіженького. І та рибка, що тримала, смакувала, ковтне. Це те ж сама червонопірка. Щоб впіймати останню рибку, мені прийшлося вдатися до забороненого прийому навіть до двох. Я перейшов ближче до свіжої, я замінив вайтбейта. Тікай, малеча, більше мені вас не треба. Що ж, декілька слів наостанок. З точки зору мети сьогоднішнього виїзду, погано абсолютно все. Ця ділянка річки, на якій ми сьогодні з вами працювали, для зимових та осінніх експедицій не годиться. Вона вузенька, вона швидка, трава, перекати. Ні, це не є те, що мені треба. Але ж маємо і позитив. Сьогодні була риболовля. Врятував екстра УЛ, врятувала універсальність Альфи, врятував краснопер. Альфа впоралась з мормишкою нуль три, на яку сьогодні була основна риболовля. Вона вийшла за межу свого комфорту і впоралась. Ну і червонопірка – це завжди класно. Червонопірка рятує влітку. Нам ще рятуватись нею та екстра УЛ десь з місяць. Ну а потім почнемо рибалити.